Добрий вечір, друзі. Вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Ну, як я і обіцяв, сьогодні розповім вам про підсумки форуму співдружності громад Сумщини і Львівщини, який відбувся в місті Герої Охтирка. Щойно повернувся. Ви знаєте, дуже приємні, дуже чудові враження. Ну, по-перше, хочу щиро подякувати і місту Герою Охтирці, і її героїчному меру Павлу Кузьменка, і взагалі всій його команді за таку чудову організацію форуму. Дуже приємне, дуже позитивне враження. І ви знаєте, навіть він, ну, певною мірою став уже міжнародним, бо були присутні і представники Франції, і Америки, і Австралії, і навіть вийшли на відеозв'язок, вийшла Німеччина. Тому вже перші кроки до такого більш потужного розголосу, більш потужної організації вже зроблені. Ну що, які підсумки? Ну, по-перше, друзі, ще наші чотири громади, сумські громади, отримали надійних побратимів, громади-побратимів з Львівщини. Це, ну, перш за все, місто Охтирка підписала меморандум і угоду про співпрацю і співдружність з Бориславом з Львівщини. Це наші місто залізничників Ворожба, Миропільська громада і Миколаївська громада Сумського району, які теж отримали надійних побратимів з Львівщини. Це Гніздичівська громада, Хирівська громада з Львівщини. Ви знаєте, друзі, ви задасте питання, а що ця співдружність, що взагалі ця співпраця дає? Ви знаєте, дуже-дуже багато. От, і навіть от проаналізувати вже цей рік, наскільки вони потужно і свідомо, відповідально допомагають нашим громадам. Це і піклування про наших тимчасово переміщених, це і конкретна допомога, і гуманітаркою, і фінансами, і будівельними матеріалами.
Ну, от, громада, Юниківська громада, яка постійно потерпає від артобстрілів, вже 5 груп діточок направила на санаторно-курортне оздоровлення в Східницьку громаду, де їх приймають, про них піклуються, де хоч наші діти можуть відійти, психологічно відновитися від цих стресів, пов'язаних з постійними артобстрілами. І взагалі, от, я бачу, як громади-побратими з Львівщини, як вони чутливо і швидко реагують на те, що у нас відбувається. Бо вони ж слідкують за новинами, і якщо щось тут відбулося, черговий артобстріл громади-побратима, тут же телефонують керівнику громади, голові громади, що тобі потрібно. Знаємо, що у вас відбулося, що потрібно, будівельні матеріали на відновлення, якась допомога. І це настільки от позитивно сприймається, от коли є такий надійний побратим, на плечі якого можна спертися. І тому ще 4 наші громади отримали, громади-побратими з Львівщини, а львівські громади, голови львівських громад, яких провезли і по прикордонним громадам, і які проїхали з Сум до міста Героя Охтирки, вони ж побачили наслідки цього вторгнення, наслідки окупації, особливо коли проїжджали через Боромлю, через Тростянець, зруйнований залізничний вокзал, та й в самої Охтирці наслідки бомбувань і артобстрілів, вони все побачили на власні очі. Такий був, ви знаєте, зворушливий виступ голови однієї з львовських громад Славська Володимира Беги, який, ну, сказав, що одна справа, коли це бачиш по телевізору, інша справа, коли це бачиш на власні очі. І ми зараз уявляємо і відчуваємо, що ви пережили, і вже питання допомагати чи не допомагати у нас не виникає. Ми розуміємо, що ми єдина Україна, ми маємо один одному допомагати, ми маємо тільки в єдності запорука нашої і сили, і перемоги, тільки єдині ми можемо і витримати, і перемогти в цій війні. І було прийнято рішення в липні вже зробити реальний міжнародний форум. Це вже буде п'ятий форум саме на Львівщині, бо все ж таки до нас іноземці ще побоюються їхати.
на Львівщині, де вже і сумські громади, і львівські громади запросять громади Європейського Союзу, європейських країн, і німецькі, і французькі, і бельгійські, і швейцарські, італійські. І сподіваюся, що ми через наших побратимів з Львівщини знайдемо надійних побратимів з європейських країн і подружимо наші сумські і прикордонні громади, і взагалі сумські громади з громадами Франції, Німеччини, Швейцарії. Тобто, знаєте, наші громади будуть як першими, скажімо так, війдуть в цю європейську родину, от, і, можливо, потім і трошки підштовхнуть і втягнуть туди і нашу чудову державу Україну. Тобто ми будемо швидше рухатися до цієї європейської родини. Але ж, друзі, <clears throat> ви ж маєте усвідомлювати, що якщо ми кажемо про європейський вибір, то ми ж маємо і відповідати їх уяві про і місцеве самоврядування, і його повноваження, і всіх тих, скажімо так, правил і процедур, і традицій, які існують в розвинутих країнах Європи. І оця співпраця і співдружність дозволять нам швидше і показати себе, і наблизитись до їх принципів, правил. Тому я думаю, що от наступний блог, як я і обіцяв, ми з вами поговоримо і про принципи магдебурзького права, і про те, на якому рівні місцеве самоврядування в нашій країні, і що потрібно зробити, щоб ми відповідали, скажімо так, і були готові до вступу, до того, щоб бути частиною європейської родини, що нам потрібно зробити. І поговоримо про головні принципи, засади і як це все працює, от, місцеве самоврядування в європейських країнах. Чому воно має таку потужну вагу і, скажімо, з точки зору відповідних прав і свобод, демократичних процедур і його дієздатності і фінансових можливостей. Тобто, я думаю, що про це треба вести дискусію, про це треба говорити. З цим треба виходити і до центральної влади, щоб ми швидше, знаєте, ці пазли співпадали, щоб ми швидше рухалися до європейської родини, до Європейського Союзу. А якщо ми вже все-таки будемо прийняті, щоб ми були готові до їх принципів, їх процедур, їх правил, щоб ми швидко стали рівними серед рівних країн Європи. Тому, друзі, до зустрічі, в єдності наша сила.
Дякуємо нашим мужнім Збройним силам, що дають можливість такого спілкування. І до зустрічі, друзі.